Макет історико-культурного комплексу «Чортомлицька Січ» був виготовлений у дві тисячі одинадцятому році на особисті кошти Олександра Фельдмана. Передбачалось, що в майбутньому по цьому макету біля пам'ятника Івану Сірку буде побудований музей під відкритим небом, а Нікопольщина стане туристичним центром. Та втілити в життя цю ідею не вдалося. За умови неможливості створення музею під відкритим небом біля могили Івана Сірка Олександр Фельдман прийняв рішення подарувати макет Чортомлицької січі Нікопольському краєзнавчому музею. Директор музею Олександр Кушнірук подякував за такий цінний дарунок та висловив надію, що ідея побудувати музей під відкритим небом все ж таки буде втілена у життя.
Цей макет буде продовжувати ту роботу. Він буде, ну, ну, сам задавати питання відвідувачам музею, і, значить, це буде на слуху, і буде робота продовжуватись. В якій мірі? Ну, це вже залежить від того, появляться люди, які здатні продовжувати цю роботу і бути такими ініціативними, нести ту ідею, яка народилася і вже існує.
Не відмовляється від цієї ідеї Олександр Фельдман. Він не відкидає можливості в майбутньому при наявності нових правових умов повернутись до проекту створення історико-культурного комплексу «Чортомлицька Січ».